Триває 670-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 760 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 25 грудня окупаційні війська Росії втратили 353 тисячі 950 військових, 5 877 танків, 10 919 бойових броньованих машин, 8 347 артилерійських систем, 934 реактивні системи вогню, 613 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6436 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1616 крилатих ракет, 22 кораблі, 11 075 одиниць автомобільної техніки та 1234 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.